Друзі, колеги, скажені, дуже скажені, привіт, я вас вітаю. Мене звати Сергій Андрющенко. Я один з співзасновників нашої комунікаційної професійної платформи «Скажений агроном». І я хочу вам розказати про непогану акцію, яку ми проводимо з нашими друзями, з компанією «Майбутнє будуємо разом». Це торгова марка «Добродій». І ми попросили компанію допомогти нам зробити додатковий тираж наліпок. В цьому році наліпки на авто «Скажений агроном» дуже, дуже швидко розійшлися, і ми фінансування вже не могли забезпечити, тому попросили наших друзів. Друзі сказали, давайте так, ми не просто виготовимо наліпки, а ще й оплатимо відправку. От. І якщо у вас є бажання отримати наліпку на свій автомобіль, вам необхідно заповнити форму, яка отут от внизу знаходиться, і там контактна інформація. І по цій інформації вам відправлять вашу наліпку. Єдине прохання, ну, ми відправляємо одну наліпку в одні руки. Не забувайте вказати колір автомобіля, тому що наліпки є і для світлих авто, і для темних авто. Ми вам там же підберемо. Ну і разом з наліпкою ви отримаєте каталог препаратів компанії «Майбутнє будуємо разом». Це досить цікаві сучасні препарати. Ми про них вже я вам розповідав. До речі, я планую дуже цікавий ефір з науковцями, коли я буду розмовляти не з продавцями, не з менеджером компанії, а з науковцями, які взяли цей препарат на дослід, і в них дуже цікаві результати. Це, я думаю, станеться дуже швидко. Ну, поки що я не можу точно сказати, коли. Ми ще не домовились про час, але це буде. Повторюю, всі, хто хоче замовити наліпку на свій автомобіль, наліпку фірміну «Скажений агроном», треба заповнити форму, яка тут в тексті цього посту знаходиться, і на вашу адресу вам відправлять наліпку без оплати.
Добре, дякую. До речі, я хочу з вами ще зустрітися і, ну, в ефірі і поговорити про систему роботи в скаженому агрономі. Я думаю, трохи пізніше вийде теж невеличке моє звернення. Отож, до зустрічі. Па-па.